У Європі раніше було понад сто тисяч військових Збройних сил США, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця кількість зросла. Це стало можливим завдяки підписаним оборонним договорам між США і Фінляндією, а також Норвегією і Швецією. А тепер до них приєдналася ще й Данія. Відповідну угоду підписано у Вашингтоні.
Наші країни разом віддані тому, щоб дати Україні змогу вистояти самостійно, сильно, військово, економічно, демократично.
Stand on its own, to stand on its own strongly, militarily, economically, democratically.
Ось чому запит президента Байдена на додатковий бюджет є таким критичним.
That's why President Biden's supplemental budget request is so critical, and why we will continue to work with Congress to pass it.
І ми продовжуватимемо працювати з Конгресом, щоб його прийняти.
Договір між державами дає можливість американцям створити в Данії певні потужності, що у разі загострення ситуації скоротить час реагування, якщо виникне загроза безпеці.
Denmark
Оборонна угода передбачає розміщення Сполученими Штатами військових на аеродромах у Карупі, Скрідструпі та Ольборзі.
Угода про співпрацю в галузі оборони є важливою угодою, яка зміцнить нашу двосторонню співпрацю у сфері безпеки та оборони.
Waging a brutal war on the European continent, terror in the Eastern, uh,
Це також посилить нашу співпрацю в НАТО і в північному регіоні.
that uh, a humanitarian uh, catastrophe uh, in Gaza.
Це зміцнить європейську та трансатлантичну безпеку у визначальний момент історії, коли вона нам найбільше потрібна.
And we both know that peace and stability cannot be taken for granted.
Завдяки підписаному договору армія США у разі виникнення загрози має право переміщуватися територією Данії без погоджень на державному рівні. Для цього передбачено і прописано п'ятнадцять зон, які будуть використовувати військовослужбовці США. Америка уклала подібні угоди з двадцятьма країнами.